Точно те, про що я можу говорити, що кожна дитина має право залишатися в родині, в громаді, не навчатися, не бути в інституції, яка знаходиться дуже далеко, тому що це і про право на сім'ю.
Угу.
І дуже часто рішення про те, що віддати дитину кудись далеко, приймають батьки. Хоче дитина туди їхати? Дитини хтось питає.
Угу.
Тобто це не про права і ем, добробут дитини насправді, це про систему, яка поки що, можливо, не є ідеальною. Але в будь-якому разі, коли вже в дорослому віці, я пам'ятаю, і я дуже так само вдячна за друзів, за те, що я росла в родині, спілкувалася зі своєю сестрою, з батьками.
Угу.
Я була вдома в себе, я поверталася зі школи і була вдома. Я не жила десь далеко, в чужому місті, і в мене завжди був зв'язок.